Світ очима собак. У Чернігові зняли документальний короткометражний фільм про один день з життя цих чотирилапих тварин. Це єдина у світі стрічка, де відео знімали самі собаки. Їм чіпляли камери на шиї. Тривалість унікальної роботи – чотири хвилини. Свої враження вже склали наші журналісти.
У Чернігові створили фільм про собак, відзнятий самими вуханями. У чотирьох змонтованих хвилинах один день життя кращих друзів людини. Кіно знімали дев'ять лабрадорів, ротвейлерів, карликовий пінчер та песики породи кане корсо. Операторами працювали тільки семеро з них. Для цього їм зробили спеціальні ошейники на липучках, які легко носить будь-який собака.
На ошейник крепится вот такой кармашек, который вставляется камера с функцией эйч ди-видео.
Ось ця рідкісна собака на ім'я Ніка два тижні знімала фільм про своє життя. Вона одна із героїнь короткометражки, а її власник Юрій Синиця – автор ідеї. Каже, це перша спроба зрозуміти, про що думають і як діють чотирилапі, коли вони без нагляду людини. Спочатку експериментували з фотоапаратом.
Посмотрели, что собака наснимала, стало очень интересно, заинтересовались этой идеей и решили это перевести на какой-то более высокий уровень.
Відзнятого відео вийшло вісім годин. З нього ретельно вибирали найкращі кадри собачого життя. Окрім песиків, у стрічці фігурують ще й коти. Це додало драматургії.
Были разные ситуации. Э, Собаки вначале спокойно наблюдали за котом, потом с ним игрались, потом э, гонялись, нападали на кота.
Але ніхто не постраждав, запевняє Юрій Синиця. У майбутньому він планує зняти ще одну історію про життя безпритульних собак. Олена Іващенко, Дмитро Холод, Факти I C T V.